Ми зараз їдемо, мабуть, в найвідоміше селище України, яке прославив Гоголь. Це містична Диканька.
Диканчани до сьогодні розказують, що Гоголь нічого не видумав в вечорах на хуторі біля Диканьки. Справді все це тут відбувалося.
І місяць чорт вкрав.
Ну, мабуть, крав, мабуть, літав. Відьми в Диканьці ще й досі живуть, притом родимі.
Серйозно?
Да.
Ну вони добрі?
Ні. Ну, добрих відьом в Диканьці я не знаю.
У вас є знайомі відьми?
Є.
І що вони роблять?
Ну, всяке, ну, це, мабуть, не на камеру.
Кажуть, в Диканьці до сих пір є відьми.
Не знаю.
Не знаєте?
Не зустрічала. Не зустрічала? Ні. Не бачила ніде жодної.
Сусідів підозрілих у вас немає?
Теж немає. Всі нормальні.
А нам екскурсовод казав, що є.
Що є, хай покаже. Може, це його жінка. Він знає, що в неї хвіст.
В Диканьці все пов'язане з Гоголем. Тут є вулиця Гоголя, парк Гоголя, Гоголь, навіть магазин Гоголівський на вулиці Гоголя. Та й взагалі багато місць, які Гоголь описував у своїх творах, існують до сих пір у Диканьці.